У нас сьогодні в роботі тяжкий люкс L X п'ятсот сімдесят, дві тисячі двадцятий рік, на встановлення CarPlay на штатну систему. Штатна система у нас з заводу не підтримувала цю функцію, але тепер це все працює. CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню. Тепер утриманням кнопки назад нас перекидає в режим CarPlay. Меню CarPlay однакове, це YouTube Music, Spotify, Google Maps, Waze, інші навігаційні додатки. Все в нас працює. Якщо, наприклад, телефон на Android, це буде Android Auto, аналогічний інтерфейс. Блок підтримує YouTube, камери кругового огляду, якщо ви плануєте в майбутньому достановити, якщо вас нема в автомобілі, все буде працювати. Звертайтеся, якщо у вас такий автомобіль, будь-який Lexus, Toyota, Audi або інші марки авто, ми все робимо. Звертайтесь, пишіть нам в Direct або телефонуйте за номерами телефонів. Також можна зробити, якщо це американець, можемо зробити зміну регіону, прошити мову, ну, аналогічно зробити такий самий вигляд, як в цьому авто.